Вітаю усіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому кожен з вас може отримати цікаву інформацію в доступній формі про різні аспекти колекціонування у нумізматиці, філателії, боністиці та інших напрямках, які цікаві мені як автору, ну і вам, мої дорогі підписники. І так, сьогодні ми з вами поговоримо про доволі цікаву марку. Сьогодні, 29 вересня 2022 року, розповідь про цю марку буде в дечому символічною, адже саме сьогодні відзначають річницю трагедії, яка відбулася у Бабиному Яру. Сьогодні це 81-ша річниця. Кожному з нас відомо про ці страшні трагічні сторінки нашої історії. Але якщо в декількох словах, то коли нацисти зайшли на територію Києва в 1941 році, то восени, якщо не помиляюсь, саме в цьому місці, так названому Бабиному Яру, відбулись масові розстріли єврейського населення українського походження. Так само в 1942 році, як говорять нам українські історики, на території того ж таки Бабиного Яру були розстріляні і українські політики, і діячі Організації українських націоналістів. Серед них доволі відомою є Олена Теліга, відома українська письменниця та поетеса. Загалом цей Бабин Яр знаходиться територіально в сучасних межах Києва на території певного парку, який розташований біля метро Дорогожичі. І так, давайте проговоримо про цю марку і чому вона символічна для сьогоднішнього дня. На цій марці ми бачимо зображення відомого єврейського письменника. Але не просто єврейського, але й з українським походженням. Адже мова йде про Шмуеля Йосифа Агнона, який народився на території України, яка в той час входила до складу Австро-Угорщини. Народився він в кінці 19 століття в місті Бучач. Наразі це місто у Тернопільській області. Він народився на території українських земель, прожив певний час, а потім переїхав у Палестину, потім поїхав до Європи. І, відповідно, там же, коли повернувся на свою батьківщину, безпосередньо Ізраїль, він вже був відомим письменником, так, і за свої твори він отримав Нобелівську премію. І, до речі, що символічно і що важливо, це перший письменник івритомовний, так, який отримав цю нагороду. В принципі, якщо ми подивимось на саму марку, на сам аркуш, то зверху ми побачимо, що мова йде саме про лауреата Нобелівської премії. Ось тут про це зазначено. І так, до самої марки.
Сама марка має зображення, так би мовити, фото, портрет самого Шмуеля Агнона. Чим сама марка цікава в контексті сучасної української нумізматики, а філателії? Тим, що вона містить в собі як український випуск, так і ізраїльський випуск. Що мається на увазі? Ну, давайте почнемо спочатку з українського випуску. Так? Я, на жаль, не маю повного комплекту, але розкажу вам основні аспекти з приводу цієї марки, які існують на даний момент, і поділюсь тим, що у мене є і що я отримав доволі недавно в якості поповнення своєї колекції. Тому що складається повний комплект? Ну, перше, це з самої марки. У мене її наразі немає, але це не проблема її отримати. Вона продається у багатьох відділеннях Укрпошти. Самої марки з аркуша, ось він перед вами, доволі якісний, так? І конверт першого дня. Якщо в мене буде можливість, я фотографію цього КПД погашеного вставлю у саме відео. Так, тепер переходимо до спеціальної продукції з поштовими марками Ізраїлю. Мова йде про ось такі марки. Фотопортрет самого Агнона ідентичний. Кольорова гама трішки відрізняється, ви можете побачити на контрасті. Так само існує, окрім однієї марки, існує цілий аркуш. Дістати його я поки що не зміг. По причині того, що він доволі дорогий. І його не важко де знайти у вільному доступі. Знайшов я тільки один майданчик, де можна отримати умовно такий самий аркуш, але ж з ізраїльським випуском. Але коштує він десь орієнтовно 1600 гривень. Поки що ціна кусається, і я притримаю своє бажання придбати його. І так само в ізраїльський випуск входить КПД, яке погашається відповідним спеціальним штемпелем. З боку відео, так само у самому відео я спробую вставити фотографію для того, щоб ви побачили і оцінили сам КПД. Але це відео я зняв додатково ще й тому, що до моєї колекції прийшло певне поповнення. Це поповнення стосується цього ж таки комплекту з Агноном. Окрім українського випуску, ізраїльського випуску з марками і КПДшками, відповідними штемпелями погашення, є ще презентаційний аркуш з погашеними поштовими марками і України, і Ізраїля. До речі, доволі рідкісна річ, я такого не зустрічав до цього.
І зараз я вам її покажу. Загалом, це буде певний презентаційний аркуш, на якому ви зараз можете побачити ось що. Прошу. Він доволі великий, об'ємний, тому я перекрию деякі марки для того, щоб вам у вас була можливість ознайомитись з ним повністю. І так, це аркуш, на якому прикріплені як марка українського походження, так і для спеціального ізраїльського випуску. Так само тут ви можете побачити штемпелі гасіння як для українського випуску, так і для ізраїльського. Тут зазначена загалом історія про самого Шмуеля. Так? З цієї сторони ми можемо бачити так само опис про те, що ця марка з усіма комплектами, з усім тим, що входить в комплект, присвячена 30-річчю налагодження дипломатичних відносин між Україною і Ізраїлем. І виглядає вона ось так. В принципі, це все, що я хотів вам сьогодні розказати у цьому відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо є така можливість, то розповсюджуйте відео, адже це мотивує мене працювати і створювати новий контент для вас, шановні друзі. Тому завершуємо і зустрінемось на наступній сповіді колекціонера.
До речі, забув додати, що тираж цього аркушу всього 500 штук, і придбати його можна в середньому починаючи від 460-500 гривень за одиницю. Але придбати його можна, знову ж таки, тільки в одному місці, яке я знайшов, і там вартість цього листка становить десь 470 плюс-мінус гривень. Я ж свій аркуш придбав безпосередньо на аукціоні за ціною 260 гривень. Мені повезло. Сподіваюсь, пофартить і вам.